Вітаю, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео будемо казати про відбудову нової України. Відповідно, це відео вже буде першим в нашому плейлісті «Відбудова, нова, відбудова нової України». І ми будемо казати про виборчий процес. І розглянемо два моменти стосовно виборчого процесу. Що відбувається зараз, на прикладі окремо, і відповідно, як має бути, що має бути змінено. Бо виборчий процес в Україні, якщо казати про загальну ситуацію в виборчому процесі, то цей процес має бути змінений або перезавантажений, називайте будь-як, на сто відсотків. І якщо проігнорувати це і залишити так, як воно є, тоді не можна казати і розповідати про таке поняття, як зміни. Бо цих змін просто не буде.